Ювілейну персональну виставку представив музею-заповіднику «Слово полку Ігоревім» Анатолій Колошин, заслужений майстер народної творчості України, член двох національних творчих спілок.
Что мои, значит,
Закінчив Яворівську школу народних ремесел. За тридцять років плідної творчої діяльності з-під різця майстра вийшли сотні самобутніх зразків поліського різьблення.
Я доволен тем, что мои, значит, коллеги, мастера, Иваньков Анатолий Григорьевич, Ворожбит Виктор Александрович, сын мой, Хавлук Саша. Я доволен тем, что у них работа лучше, чем у меня. А я надеюсь, что ихние ученики будут делать лучше, чем у них. Так оно должно быть. Я доволен. И я сколько живу, вот сколько работаю, а слава Богу, с пятьдесят шестого года начал заниматься этим всем. Я никому не сказал, что вот у меня работа лучше, а у тебя хуже.
На рахунку митця десятки виставок, як персональних, так і загальноукраїнських та закордонних. Його твори вважаються класикою сучасного народного мистецтва. На ювілейну виставку привітати майстра прийшли його рідні, друзі, знайомі. Працівники музею дякували за співпрацю, бажали легкого та гострого різця, вручили подарунок. Самі ж роботи припали до душі багатьом.
Ми пліч-опліч, от, йдемо по життю творчому. Я дуже вдячний цій людині, яка почала відроджувати різьбу. І по сьогоднішнім роботам от, видно, що Анатолій Іванович <clears throat> достойна людина в цьому ремеслі, яка пройшла тернистий шлях від простого ремісника, от, до заслуженого майстра.
Я дуже вражена виставкою, мені дуже подобаються його вироби. І я захоплена прямо його різьбою.
Роботи Анатолія Колошина зберігаються в багатьох музеях України, знаходяться в колекціях українських президентів. Будучи майстром в галузі народного мистецтва, відроджуючи народні традиції, Анатолій Колошин продовжує передавати своє вміння учням.